Привіт, друзі! Так як мені доводиться доволі часто переміщатися з одного місця проживання на інше, то вже локація міняється разом зі мною. Радий вітати нового товариша у кадрі, це саме той мікрофон, про який я розповідав у своєму телеграм-каналі. Там я, до речі, залишав його невеликі тести. Раз згадав, то й одразу запрошую вас відвідати мій телеграм-канал, наприклад, за QR-кодом на екрані або по посиланню в описі. Там багато цікавого, час від часу я ділюсь якимись своїми думками або просто цікавими моментами життя. Як можна побачити по заголовку відео, мова сьогодні піде про Ubisoft, і знаєте, у мене вже є відео про те, які проблеми є у компанії Ubisoft і те, що особисто мені не подобається у їхніх останніх іграх. Та у цьому відео я буду куди більше хвалити студію, аніж її критикувати. А це доволі важливо для контексту, так як на сьогодні інформаційне поле навколо студії здебільшого негативне. Якщо вам сподобається відео, то запрошую підписатись на канал, а йому поставити лайк. Я не є великим прихильником сучасної Ubisoft, навіть навпаки, мені їхні ігри абсолютно не цікаві, але ця компанія довгі роки дарувала мені величезну кількість приємних емоцій саме в дитинстві. Перші Splinter Cell, перші Асасини та навіть Far Cry, куди ж там. Усі ці проекти давали мені величезну кількість гарно проведеного часу. Шкода, що сьогодні студія вже далеко не та, що була раніше. Це я говорю, навіть не згадуючи ті тайтли, яких ми дуже давно не бачили, наприклад, серію Rayman або Beyond Good and Evil. Я їх, звичайно, не багато грав, але знаю, що ігри культові. І, мабуть, частково це якесь слідування за загальними масами, та шкода, що нічого нового ми вже давно не бачили. Як я вже й казав, останнім часом навколо студії здебільшого негатив, особливо пов'язаний зі Skull and Bones, або тим, що вони регулярно відміняють свої тайтли. Так, керування компанією від Іва Гіймо доволі специфічне і, м'яко кажучи, не надто ефективне. Зважаючи на вік цього підприємця, це, мабуть, можливо. Але з іншого боку, студія Ubisoft одна з небагатьох, що залишається умовно незалежною, нехай і весь час намагається слідувати за якимось трендами, нерідко не першої свіжості. Мабуть, саме це і є головною проблемою усіх тих ігор, які вони просто не випустили. Тренди не встигають проживати достатньо часу, щоб студія могла створити якийсь достойний проект на їх основі. Коли усім були цікаві батл роялі, юбіки взялись робити їх величезну кількість, якісь навіть типу анонсували, але нічого більше. Все це вмирало ще на стадії передпродакшену або просто в процесі розробки. Зважаючи на це, на останні новини, особливо якщо згадати дописи Джейсона Шрайера, то складається відчуття, що студія ось-ось загнеться, але я, якщо чесно, в це слабо вірю, так як все ж таки Ubisoft є доволі великою та дуже багатою студією ігророзробки. Так як сьогодні я ніби займаю роль якогось адвоката диявола, то давайте почнемо хвалити ігри Ubisoft. Усі ми знаємо їхні головні тайтли.
Це Assassin's Creed та Far Cry. Місцями можна згадати ще якісь успіхи по типу Division або Watch Dogs, але вони куди менші як за успіхом, так і за об'ємом продажів в порівнянні з раніше названими. Найперше, за що хочеться похвалити Ubisoft, це їхня свобода у розробці. Не дивлячись на те, що на інфополі гуляють саме ось ці великі проекти, студія нерідко випускає доволі компактні і нерідко прекрасні відеоігри. Я згадував Valiant Hearts у попередньому відео, і знаєте, я можу назвати себе прямо палким шанувальником цієї серії, хоча серією це доволі складно назвати, так як на сьогодні вийшла лише одна гра, і її майбутня доля абсолютно невідома. Та це не відміняє того, що як і у своїх великих проектах, так і у якихось невеликих сайд-проектах Ubisoft дає певну свободу у ігророзробці для своїх розробників, художників, сценаристів та усіх інших в командах, які працюють над цими іграми. Запакувати увесь лор Асасину у цілісну історію було б доволі складно, але вони впорались. Так не ідеально, так з величезною кількістю дірок, але це є. Перетворити концепцію раніше успішної гри Driver у Watch Dogs, який ми побачили у 2013 році, це також багато чого варте, так як мало яка компанія просто так дасть закрити успішну серію та створити нове IP. Здебільшого все доїться до останнього, і це доволі сильно контрастує з тим, що робить студія загалом у тому ж Асасині або Far Cry. Але як воно є. Окрім цього, хочу відмітити ще один дуже пікантний момент, так як багатьом гравцям в наших широтах не надто подобаються, і це м'яко кажучи, деякі тейки, які просуваються в іграх останнім часом, особливо щодо так званої повістки. Та незважаючи на те, що уся ця історія має на меті лише збільшити аудиторію відеоігр, за рахунок людей, яких, якщо можна так сказати, мають більш обширну точку зору на навколишній світ, це також непогано, так як створення інклюзивних персонажів, навіть доволі викликаючих персонажів у іграх, також є своєрідною свободою для розробників, які нерідко, так як вони живуть все ж таки у тому прогресивному, так би мовити, світі, є доволі важливим. Багатогодинна дрочильня ігор подобається далеко не всім, але є та кількість певна людей, яка дійсно кайфує з цього. І Ubisoft одна з тих компаній, яка створює величезні світи ігрові, які можна чистити вилкою просто неосяжні кількості годин. Так як відеоігри є комплексним продуктом, то важливо згадати і такий момент, як контент, що їх оточує. Ubisoft нерідко випускає якісь доповнення, комікси або навіть кінострічки у своїх серіях. Той же фільм про Асасина, нехай він не надто успішний, це свого роду прецедент на відеоігровому ринку, так як В силу низької успішності кінокартин по мотивам відеоігор вони виходять нечасто, то саме юбіки здебільшого найчастіше співпрацюють з кіноробами або аніматорами у створенні якихось сайд-проєктів у своїх серіях. Для мене, як для громадянина України, як для українця, доволі важливо ще й те, що компанія має офіси у нас в країні і створює робочі місця, які, якщо вірити відгукам у інтернеті, мають достатньо хороші умови. І це добре, так як наші спеціалісти мають можливість працювати на міжнародний ринок у доволі обширній компанії, причому з величезною кількістю найрізноманітніших посад, мені це здається позитивним моментом у історії компанії. З останніх новин на цю тему можна згадати те, що головою української студії нарешті став українець, точніше українка. Немало важливо для тих гравців, хто користується ПК як ігровою платформою, наприклад, я, є оптимізація, і Ubisoft доволі гарно справляється з цим. Більшість проєктів студії непогано таки працюють на релізі, що важливо, майже завжди. Не дивлячись на те, що багато останніх проєктів студії неймовірно затягнуті, вони мають достатньо непогані сюжети. Так, абсолютно ніяких мегавінів або чогось неймовірного, та цих історій достатньо, щоб змотивувати гравця пройти гру, вивчити контент і навіть отримати задоволення. Сюжет п'ятого Far Cry, на мою думку, є просто прекрасним мотиватором до вивчення навколишнього ігрового світу, і я прекрасно розумію, що він базується на реальній історії, та ігроадаптація цього сюжету куди більш цікавіша та динамічна, ніж те, що було в реальності, а в реальності було все куди сіріше та нудніше. Більш того, з доволі трагічним кінцем. Якщо вам подобається моя діяльність, ви можете її підтримати донатом. Зробити це можна за допомогою сайту Donatello, доступні як одноразові платежі, так і підписка на щомісячній основі. Буду дуже вдячний за підтримку.
Все переписуємо, ніхто грошей не дасть.
Бажання розповідати про те, що студія ось-ось загнеться, я абсолютно не маю, так як у це, якщо чесно, не вірю. А те, що вона стикнеться з фінансовими проблемами, через що буде доволі багато скорочень, що безумовно погано, це звучить куди більш реально. Сподіваюсь, що сім'я Гіймо все ж дасть задню та дозволить більш розуміючим, якщо можна так сказати, управлінцям стати до керування компанією, і вони зможуть вирішити ту кризову ситуацію, яка є на сьогодні. Хочеться бачити нові проекти, які будуть такими ж цікавими, як старі асасини, такими ж інноваційними, як старі сплінтер сели, та такими ж незвичайними, як умовні кролики. Багато з того, що я сказав в цьому відео, абсолютно ніяк не стосується того, чим є Ubisoft сьогодні.
Це безумовно жахлива компанія, яка втратила дуже багато своїх заслуг, які були отримані раніше. Та, на жаль, ми живемо саме у такий час. Як би там не було, підпискові сервіси від нас нікуди не підуть, і загальна якість контенту, який ми будемо отримувати як музичного, так і кіно, наприклад, чи серіалів, він буде нижчий, ніж те, що ми бачили раніше. Така вона реальність. Буквально 10 років тому ми могли одноразово придбати програмне забезпечення та з задоволенням ним користуватись. Сьогодні все працює на підписках, все криве, все лагає. Якщо ви працюєте з пакетом Adobe, наприклад, або хоча б просто поруч стояли, ви знаєте про його хвороби і те, що нічого не лікується, або взагалі може нова версія зламати все, що ти зробив попередній. Так буває. Благо DaVinci, він ще досі тримається і можна придбати собі версію одноразово. Зважаючи на це, сказати, що Ubisoft хороша компанія, мабуть, радше не можна. Але у неї є позитивні сторони, і просто клеймити її чимось жахливим теж буде неправильним. Дійсно, можна було б робити ролики практично кожного місяця, де б я розповідав, що ось так знову Skull and Bones перенесли, або знову якісь відмінені ігри, чи технічні проблеми, або геніальні заяви від Іва Гіймота. Як на мене, це не цікаво. Краще бачити все ж і щось позитивне у тому, що тебе оточує, тим більше для нас, як для кінцевих споживачів, мабуть, було б неправильно якось ставитись до студії інакше, опираючись на ті чи інші проблеми з самої студії, окрім як результату, що ми отримаємо. Як би там не було, ігри Ubisoft продаються доволі непогано. При цьому вони мають оцінки вище середніх. Є велика кількість незадоволення проектами, але в той же час більшість емоцій все ж позитивні.
Якщо ви маєте розповісти, що вам подобається у іграх студії, або не подобається, що ж робити, така вона реальність, то запрошую вас у коментарі. Також нагадую про підписку та лайк, але ви про це все знаєте. За телеграм ви чули і на початку відео, та повторюсь, там цікаво. Тож переходьте за QR-кодом або за посиланням в описі. А поки у мене все. Скоро почуємось!